Вітаю! Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса один. В студії Роман Сов'як. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Проїзд у міському транспорті. Автоперевізники вимагають підвищити ціни на проїзд. Громадськість і влада. Як суспільство може впливати на владу, обговорили в Ужгороді. Рятувальники-вчителі школярам Ужгородської угорськомовної гімназії розповіли про основи цивільного захисту. Провісники весни в Ужгороді. В обласному центрі оселились зграї граків. Розпорядження про виплату допомоги родинам загиблим військових у зоні АТО підписав ужгородський міський голова Віктор Погорєлов. У міськраді повідомляють, на даний час є офіційна інформація про одинадцятьох загиблих мешканців міста. Загалом же підписано близько п'ятдесяти заяв на отримання допомоги. В Ужгороді на ці цілі виділили сто тисяч гривень. В Ужгороді можуть зрости ціни на перевезення в громадському транспорті. За словами Ужгородського міського голови, до нього звернулись окремі перевізники, що вже потерпають від збитків на своїх маршрутах, зокрема на п'ятому та сьомому. Крім того, із вимогою підвищити тарифи звернулась і Закарпатська асоціація перевізників. Наразі тривають перемовини. У міській раді кажуть, якщо газ, диспаливо та бензин і далі дорожчатимуть, ціну на проїзд у маршрутках доведеться підвищити.
Двоє звернулися, говорять, ми вже завтра вже будемо в збитку. І ще нехай піднімуть на гривню, все. Ми не зможемо працювати. Значить, собівартість їхня, вона не витримує. Ну, ми ж будемо переглядувати, це тільки звернення. І чому я заявив, то тому що воно звернення вже в усній формі є. А асоціація вже звернулася до тих, хто відповідав, до шаферів звернулися вже.
Хто буде розробляти новий тариф?
Асоціація, а буде розглядувати наш відділ цін тарифів.
Дорогою реформ. Як зміни законодавства вплинуть на життя у регіонах, обговорювали в обласній державній адміністрації. Ужгород став одним із двадцяти чотирьох міст, де активісти представили реанімаційний пакет реформ. Протягом року існування цієї ініціативи парламент ухвалив двадцять шість законів, які розробляли, допрацьовували та лобіювали експерти та активісти.
По донарахуванням.
Учасники розробляють законопроекти, виборюють їхнє ухвалення у парламенті та контролюють втілення реформаторських законів.
І це також ми всі знаємо про це. Також вилучена із на сьогоднішній день така відповідальність.
Серед їхніх досягнень – розширення доступу українських товарів на європейський ринок, впровадження суспільного мовлення, створення антикорупційного бюро тощо.
Однією зі складових реформ на століття, коли відбулася
Експерти, які мають чітке, ясне бачення реформування країни в певній галузі своєї експертизи, вони можуть долучитися в робочу групу, яка складається з десяти-п'ятнадцяти людей в середньому. Ми створюємо умови ефективної роботи. Ми комунікуємо з двома аудиторіями фактично. Це громадяни України, які мають, власне, користуватися результатами тих чи інших реформ, які, власне, і є Тими, хто формує соціальний запит, як би це гучно не звучало. І це народні депутати і представники виконавчої влади, які мають, власне, втілювати ці реформи.
Громадські активісти як на Закарпатті, так і в країні в цілому все більше уваги приділяють розвитку громадянського суспільства. Після подій Майдану це питання постало особливо гостро. Можливість громадськості впливати на діяльність влади обговорили на інтерактивному семінарі в Ужгороді. Представники різних громадських організацій навчали краян, як правильно впливати на місцеву владу і бути нею почутими. Більше знає Юлія Маркулич.
Можливість і спроможність змінити те, що здається змінити просто неможливо. Громадські активісти зі всієї України зібрались, аби поділитись досвідом, як співпрацювати з владою на рівних. Говорили про процес втручання суспільства в політику.
Що це не є класична коаліція громадських організацій, які прагнуть чогось домогтися з якихось змін, а це такий, ну якщо можна назвати, симбіоз е, зацікавлених експертів, е, різних ініціативних груп, в тому числі і громадських об'єднань, для того, щоб е, в доброму розумінні цього слова тиснути на відповідних людей, які наділені повноваженнями.
Організатором семінару виступив Центр громадських ініціатив. Основними напрямками діяльності організації є сприяння розвитку малих територіальних громад, транскордонна співпраця та сприяння прозорості, відкритості та підзвітності влади в Україні. Активісти зізнаються, їхня діяльність спрямована не на зміну влади, а на взаємодію громадськості із політиками.
Зараз треба пропонувати ту програму реформ, ту дорожню карту реформ, та, яка би могла змінити країну, не змінити обличчя, та, бо помінявши там Я на Ю, Ю на П і так далі, ми насправді нічого в цій країні не міняємо. Так? Якщо система влади буде тою самою, ми не змусимо її працювати в інтересах суспільства, суспільство далі буде собі існувати, влада собі буде, і між ними інтеракція буде діяти тільки через вулицю. Та? Прийшли, скати запалили, влада почула. Та? Не запалили, влада не, відпо- не почула. Якщо ми хочемо будувати нормальну інституційну державу розвинену, де влада є виконавчою,
Досягти взаєморозуміння з владою важко, але все ж реально, зізнаються учасники проекту. І кажуть, що й надалі докладатимуть максимум зусиль, аби влада працювала для народу і з народом.
Озеленення територій міста, благоустрій дитячих майданчиків та суттєве зменшення випадків Д Т П. Такі плани вже найближчим часом зможуть реалізувати ужгородські школярі. У рамках дебютного проекту «Ми і влада» учні зустрілись із міським головою Віктором Погорєловим. Як втілюватимуться на практиці ініціативи молодих ужгородців, знає наш колега Олександр Курта.
Особистий внесок у розвиток міста. У рамках проекту «Ми і влада» учні лінгвістичної гімназії зустрілись з представниками виконавчої влади міста. Ужгородський міський голова разом зі своїми заступниками ознайомили школярів з особливостями їх роботи та обговорили майбутні спільні проекти.
Сьогодні перша наша зустріч із представниками виконавчої влади для того, щоб ви зрозуміли, як легко або нелегко виконувати цю місію.
Учасниками цього проекту є не тільки учні лінгвістичної гімназії, це високопосадовці, це політологи, це психологи, це учні лінгвістичної гімназії і міська влада. І сьогодні я хочу представити вам на цій нашій зустрічі міського голову Віктора Володимировича Погорєлова.
Формування бюджету, адміністративна реформа та прийняття рішень на сесії міськради – те, що цікавило учнів найбільше. Кожен міг поставити запитання керівнику міста. Міський голова оцінив зацікавленість учнів та все ж закликав не чекати наказів та рекомендацій зверху, а самим діяти та всіляко допомагати владі. Його двері при цьому завжди відчинені.
Якщо є ініціатива від не тільки одної гімназії, а взагалі від інших груп населення, освітян, і я завжди відкритий.
Ініціативи школярів можуть допомогти громаді міста у вирішенні злободенних проблем. Учень десятого класу Микита Шпис запропонував свій план дій щодо зменшення випадків Д Т П. Чиновники пообіцяли його пропозицію розглянути та допомогти втілити її у життя.
Проект був ініційований мною ще приблизно декілька місяців тому. Він полягає у встановленні світлодіодних знаків, які позначають перехід біля зебри, по якій здійснюється перехід, власне. Я представив цей проект, щоб можна було домогтись із ДАІ узгодження і добитись певного фінансування, яке частково, до речі, буде надходити від юридичних осіб, від організацій, які знаходяться безпосередньо біля переходів.
Наступна зустріч у рамках проекту «Ми і влада» пройде у форматі ток-шоу. Для участі у заході планують запросити громадських діячів краю.
Рятувальники, вчителі школярам Ужгородської угорськомовної гімназії розповіли про основи цивільного захисту, запобігання травматизму та пожежної безпеки. У зв'язку зі складною ситуацією в країні такі знання є життєвою необхідністю, стверджують рятувальники. Подібні заходи працівники Державної служби із надзвичайних ситуацій проводять в ужгородських школах регулярно.
На таких уроках рятувальники не тільки розповідають теорію, але й наочно показують, як поводити себе в небезпечній ситуації. До прикладу, коли ви знайшли підозрілий або вибухонебезпечний предмет.
Сьогодні проведу з вами заняття, як поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також при виявленні саморобних вибухових пристроїв, які, на жаль, останнім часом часто трапляються на території нашої держави.
Спеціалісти відзначають, у зв'язку зі складною ситуацією в країні такі заняття є життєво необхідними. Діти повинні знати про всі небезпеки, які чатують на них не тільки вдома, але й на вулиці. Окрім основ пожежної безпеки та цивільного захисту, розповіли школярам і про інші актуальні для сьогодення речі.
І окремо зачіпимо питання цивільного захисту, тобто куди ховатись, як діяти при сигналі «Увага всім», що має бути спаковано в екстреній валізі, бо зараз не всі це знають і варто Відновити ці знання, які вже багатьох, протягом багатьох років не вкладалися в голови нашої малечі.
Вчителі зазначають, отримали лист Міністерства освіти, в якому їх закликають посилити просвітницьку роботу з учнями, аби попередити нещасні випадки. Проте таку роботу проводили в закладі і раніше, на уроках захисту вітчизни.
Не знаю, наскільки це правильно, але на уроках захисту вітчизни я вважаю за потрібне як мінімум п'ять, а іноді й десять хвилин показувати різні кінофільми, кінострічки або фрагменти, відеоролики, які я фактично скачую з Ютуба, де пояснюється дітям, як треба себе поводити у надзвичайних ситуаціях.
Слухати та спостерігати за уроками самозахисту однаково цікаво як хлопцям, так і дівчатам. Захід відвідали учні восьмих, дев'ятих та десятих класів.
На уроках захисту вітчизни нам вже розповідали про те, що не можна торкатися посторонніх предметів, які визивають підозру. І треба краще дзвонити у міліцію, щоб приїхав отряд і зробили своє діло.
У разі надзвичайної ситуації я загорожу цей вибуховий предмет гілками або ж сміттям, чим можу. Постараюся піти обратною дорогою, тою же, якою я прийшла, і позвонити в сто один або сто два.
На початку березня розпочнеться тиждень знань з основи безпеки життєдіяльності, який проходитиме у всіх навчальних закладах Закарпатської області.
Провісники весни в Ужгороді. В обласному центрі оселились зграї граків. З настанням темної пори дня птахи злітаються на дерева на центральних площах та набережних Ужгорода. Граки прилітають в наш край щороку. Одних мешканців лякає їх масовість, інші не придають цьому жодного значення. З подробицями Анастасія Ножка.
Зовні граки схожі на ворон, але на відміну від них зиму проводять у теплих краях. За народним повір'ям, ворони символізують загрозу, а граки, в свою чергу, швидкий прихід весни.
Граки, коли повертаються, то фактично і це є ознакою, що прихід весни. Як правило, коли плугатар виходить в поле, то граки збирають уже тих хробаків, що там є, виорють на ниві. Оце і є грак. Ворони, їх дуже багато, і є дуже гарна послов... прислів'я дуже гарне, що многі ворони і коня вбалять. Я не чув, щоб було якесь повір'я, яке би негативно оцінювало граків.
Мешканців Ужгорода велика кількість цих птахів насторожує. Втім, закарпатські орнітологи називають явище масового зльоту граків нормальним.
Це сезонні перельоти, і перед е, сезонними перельотами птахи, зокрема граки, вони збираються в великі зграї.
Е, Граки полюбляють ночувати в місті, тобто вони знаходять собі якусь таку безпечну ділянку і масово на ночівлю збираються у великих кількостях.
Студентка Валерія каже, у подібному явищі зльоту граків не бачить жодного підтексту, а єдине, що лякає – їх масовість та крик.
Це нормально, це природньо. І, ну, я люблю, особисто я люблю граків. Єдине, чим вони можуть заважати, це, можливо, восени вони б'ють горіхи, їдять вишні. Ну, так це, це птахи, це природньо. Що я можу сказати, що якщо велике скупчення цих граків, то це до ранньої весни. Тобто, що весна буде ранньою і, сподіваюся, теплою.
Орнітологи зазначають, у фахівців немає обладнання, яке перевіряло б птахів на наявність хвороб, які можуть нести небезпеку для людей. В Україні, і зокрема на Закарпатті, були випадки фіксації нетипових хвороб, але, на щастя, вони не мали епідеміологічного характеру.
Ну, птахи – самі мобільні істоти планети. Ми знаємо, що вони здійснюють трансконтинентальні перельоти, і е, арбовіруси – це те, що вони транспортують з місць зимівлі до місць гніздування. Тобто поява якихось захворювань таким шляхом цілком реальна. У весняний період справді є такі локальні спалахи, які пов'язують із мігруючими видами, зокрема із африканського континенту. Але, на жаль, таких змістовних досліджень по сьогоднішній день не проводиться.
Щорічний приліт граків у наш край є цілком нормальним явищем, боятися немає чого, переконують орнітологи.
На цьому наш випуск завершується, а вже завтра наші журналісти готують наступні теми. Ужгородці масово скуповують продукти. Що це, паніка чи штучно створений ажіотаж? Увага, навчання! Ужгородських школярів навчатимуть, як поводитися у надзвичайних ситуаціях. Я з вами прощаюсь, гарного вам вечора і нехай щастить.